Слово має перша вчителька Дениса Валентина Віталіївна Смик.
Мені дуже боляче. Здається, серце розірветься на шматки, тому що ми хоронимо сьогодні наших дітей. І це, напевно, найгірше, що може бути. Боляче, нестерпно боляче, тому що йому тільки жити, будувати свою сім'ю, ростити дітей. Але доля склалася зовсім по-іншому. Він на щиті повернувся додому, він повернувся героєм. Від того не легше. Герої не вмирають, пам'ять про них живе вічно. Але серце болить, душа болить, сльози котяться, і зупинити це ніяк не можна. Я вам розкажу про Дениса, якого знала я. Це хлопчик, який прийшов в перший клас, добрий, спокійний, мовчазний, допитливий, такий світловолосий і сіроокий, такий звичайний хлопчик, непомітний хлопчик. Але я в нього бачила, що він дуже добрий. І старалася всіляко підтримати оте все хороше, що в ньому було. Напевно, із таких звичайних, з таких от непомітних хлопців виростають герої, які захищають нас, захищають Україну, які віддають найцінніше, що в них є, своє життя. Колись мені так запам'ятався цей випадок, ми вчили про козаків. І я розповідала, які козаки сильні, які вони мужні, які вони сміливі. А Денис підходить і каже: а як стати таким, як оті козаки? Денисе, ти став отим козаком, сильним, сміливим, відважним, яким я можу пишатися тільки. Який слід людина має залишити на землі? Теж ми часто з дітьми це проговорюємо на уроках. Денис залишив після себе вагомий слід. Він захищав нас з вами, він захищав Україну, він віддав своє життя за те, щоб ми могли жити, ми могли працювати, щоб ми могли вчитися. Я низько кланяюся мамі Тетяні Юріївні за сина. Я дякую їй, що в неї такий син.
Що він для нас герой. Пам'ять про Дениса ми збережемо назавжди. Ми будемо пам'ятати про хлопця молодого, який загинув, захищаючи нас з вами. І ще, ви знаєте, напевно, ми привикли, звикли до війни, але до цього звикнути не можна. Тому ми маємо пам'ятати і якомога більше підтримувати тих хлопців, які знаходяться там, донатити, плести сітки, допомагати, хто чим може допомагати, щоб полегшити життя наших бійців отам на лінії фронту. Тому що, дякуючи їм, ми сьогодні у безпеці. Хай у відносній, але у безпеці. Вічна шана і вічна слава Денису, співчуття родині, мамі, братам і слава Україні!